Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. Два роки тому я приїхала у Сполучені Штати Америки та зараз проживаю у штаті Вашингтон, неподалік від Сіетлу. В цьому відео я зібрала підбірку наших поїздок в останній теплий місяць штату Вашингтон в вересні. Так, знаю, вже пройшло три місяці від того, як вересень закінчився, але тільки зараз до мене дійшли руки, щоб зробити це відео вам. Хм. Вибачте, у мене не було натхнення. Зовсім. Це буде невеличке таке відео на одинадцять хвилин, але сподіваюсь, воно вам сподобається, тому що я зібрала всі найкращі моменти з цієї поїздки і намагалася описати її якомога атмосферніше. В цьому відео ви побачите Diablo Lake, Cannon Beach та Leavenworth. Сподіваюся, вам сподобається це відео і ви підпишетесь на мій канал, поставите мені лайк та приємного вам перегляду!
Ну що ж, як завжди, відео розпочинається з дороги, але цього разу без кави Старбаксу. Не знаю, на щастя це чи ні порушувати традиції, але нам його просто не хотілося. Поки хороша погода не переросла в сезон дощів, ми вирішили ще трішки поїздити по штаті Вашингтон. І цього разу ми їдемо до North Cascades National Park. Це один з трьох національних парків штату Вашингтон, і нам лишилось відвідати лише Олімпію, але це вже в наступному році. Насправді, дорога до локації, яку ми давно хотіли відвідати, дуже красива. Нас оточували повсюди красиві поля та скелясті гори. Від Сіетла до озера, на яке ми запланували поїхати, вісімдесят вісім миль. Це дві з половиною години дороги. Тож ці дві з половиною години ми насолоджувалися всім – погодою, природою та самою дорогою. Це була спонтанна поїздка в нас, прокинулись та й вирішили відвідати це красиве місце. Що б хто не говорив, але на мою думку, природа у штаті Вашингтон найкрасивіша. Хоч і всюди красиво, але такої красоти я тут ще не бачила. Кожен парк, кожна дорога в гори як витвір мистецтва. Ми зупинилися, щоб купити сувеніри, і побачили таку карту національного парку, де кожна локація позначена лампочкою. Це клас! Ще трошки прогулялися по цій будівлі, купили стікер, відкритки та магнітики. Пройшлись за Акселем, щоб він розімнув лапки, та поїхали далі. Ближче до локації дорога стає все цікавішою, тому що ми вже проїжджаємо близько до скель.
І нашою локацією, заради якої ми сюди приїхали, є Diablo lake. Я просто в захваті від цієї красоти, просто бракує слів. Вітер тут дуже гірський, тож одягайтесь тепліше, якщо будете їхати сюди, але він не заважає насолоджуватись цим видом. Це найкрасивіше та найфотогенічніше озеро, яке я бачила. Без перебільшень, одна насолода знаходитись тут. Цей дивовижний відтінок озера зумовлений льодовиковим осадом, який потрапляє у воду з талих льодовиків. Сонячне світло заломлюється у дрібних частинках, створюючи насичений колір. Назва Діабло означає «диявол» і походить від іспанських дослідників, які так назвали гірський перевал у цій місцевості. Це штучне озеро, яке виникло внаслідок греблі Діабло Дем на річці Сканіт. Найкращий час для відвідування є літо, з липня по вересень, коли погода тепла, а стежки сухі. Тут ми хотіли покататися на лодці, але наш Аксель встав на осу та його дуже боліло. Весь бідний трусився, тож ми перелякані вирушили назад. Ми заїхали перекусити на хот-доги та трішки прогулятися з Акселем, щоб він почав вставати на лапку, якою встав на осу. На щастя, все добре. Національний парк Норс Каскадес – це природний скарб у штаті Вашингтон. Його часто називають американськими Альпами завдяки вражаючим засніженим вершинам, глибоким долинам, бірюзовими озерами та багатій дикій природі. Через декілька днів ми відправились на сімейний відпочинок до Cannon Beach. Було всього сімнадцять градусів тепла, але нам було тепло. Цей день був дуже кайфовий та сімейний. Аксель бігав собі по пляжі, знайомлячись з усіма собаками, які проходили по пляжі. Вода була дуже холодною, але це не мішало нам ходити по ній. До речі, знайомтесь, це моя молодша сестра Люба. Ми багато гралися, дуріли та бігали по пляжі.
Такі відпочинки заспокоюють. Якщо ви хочете більше дізнатись про це місце, в мене є окреме відео про Cannon Beach, де ви можете переглянути всю детальну інформацію про це місце. Ви просто гляньте, як тут красиво. Мені подобається приїжджати сюди, коли погода похмура, тому що якщо є сонце, то навіть при вісімнадцяти градусах пісок буде дуже гарячим. Минулого разу цей песя опік лапки. А ще в цей день ми зрозуміли, як сильно він любить гратися в піску. Мої рідні були вперше на цьому пляжі, тож ми пішли до скель, щоб зробити сестрі фотосесію. Декілька фото я прикріплю в кінці. Ми максимально насолодились цим днем і провели весь день на пляжі, і чекаємо літа, щоб поїхати знову. А тут просто моменти з дня, який я провела з подругою в моїх апартаментах. Ми їли дуже смачну випічку, сиділи біля каміну, і це така моя міні-рекомендація для вас чудового закладу з випічкою. Заклад з дуже нереально смачною випічкою. Щиро рекомендую його попробувати. Що ж, в нас відбулася ще одна поїздка в дуже красиве місце, яке ми вже відвідували, коли переїжджали в штат Вашингтон. В цей день ми поїхали другою трасою, так як дорога без снігу, і ми вже не потрапимо в снігову бурю, як минулого разу. Тут ми також вирішили поїхати всією сім'єю, щоб показати рідним це містечко. Аксель, як завжди, спить, поки ми насолоджуємося цими видами. Друга траса веде через Каскадські гори, які дуже красиві у літній та зимовий період. Але, як ми вже знаємо, зимою потрібно бути обережними. Минулого разу нас чуть не знесло з дороги, і ми об'їжджали цю дорогу. По цій дорозі ви проїдете мальовничий перевал Стівенс Пес. Це одне з найгарніших місць на маршруті. Взимку популярний для катання на лижах, а влітку для хайку.
Ми приїхали в містечко Leavenworth. Якщо хочете побачити це місто зимою, в мене є відео нашого переїзду в Сіетл, де ми зупинялися в цьому містечку, щоб переночувати. Ви просто гляньте, як тут красиво. Це баварське містечко, яке вражає своєю архітектурою. Тут відбувається знаменитий фестиваль Oktoberfest, який захоплює своєю атмосферою. Та це місто варто відвідати зимою, коли є різдвяні ярмарки. Ми зайшли переглянути сувенірні магазинчики, от, наприклад, такий комфортний книжковий магазин. Купила для Акселя таку іграшку, тому що він її вибрав. А тут живуть козочки, які кожного дня насолоджуються цим прекрасним панорамним видом. Ми зайшли поїсти в піцерію, та на стіні закладу я побачила дві карти, звідки ви приїхали. Є карта окремо по штатах та окремо по країнах, і ми залишили цю точку. Також в сувенірному магазині ми купили відкритки, стікер та магнітики. Піца була дуже смачна. Сюди ми приїхали саме для того, щоб покататись на цьому атракціоні. Завчасно забронювати білети не змогли, тож простояли в черзі. За трьох наші білети вийшло шістдесят доларів. На цьому атракціоні відкриваються дуже красиві види. Цього дня було дуже парко, тридцять градусів, та й важко гуляти. Тож ми після атракціону відправились назад в місто, щоб піти до машини. По дорозі з'їли морозиво та відправились в дорогу. По дорозі ще заїхали в магазин, щоб купити фрукти. Спочатку ми вирішили їхати дев'яносто сьомою трасою, так як ще не їхали цією дорогою. Але коли ми проїхали половину, нас розвернули через аварію, яка сталася на дорозі, і ми верталися назад. Чомусь вже вдруге, коли ми намагаємось виїхати з цього міста, ми повертаємося назад до нього. І ми повернулись на другу трасу і поїхали нею. Вийшло на годину довше.
Також ми купили таку книжечку зі стікерами з національними парками, які ми відвідували.
Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, тому що мені насправді воно дуже сильно подобається. Воно таке комфортне, максимально сімейне і, напевно, це моє улюблене відео. Сподіваюсь, ви мені поставите лайк, підпишетесь на мій канал, поставите коментар до цього відео. Якщо вам щось не сподобалось або ви маєте якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково на все відповім. Тож, дякую за перегляд. В кінці відео я обов'язково прикріплю фотографії з цієї поїздки. Всім па-па!